Ти коли-небудь відчував, що тебе не розуміють або навіть принижують? Булінг – це те, з чим стикаються тисячі дітей кожен день. Але знаєш що? Ми зможемо це зупинити разом. Не варто мовчати. Прийшов час діяти. Дивись до кінця. Це може змінити твоє життя і життя тих, хто поруч. Якщо тобі пропонують приєднатися до булінгу або бути його свідком, рішуче відмовляйся. Якщо вважаєш, що сам не зможеш запобігти булінгу, клич на допомогу дорослих, які є поруч. Якщо друг розповів тобі, що з нього знущаються, поговори з ним про це. Він потребує твоєї підтримки і обов'язково порадь звернутися до дорослих, яким довіряє. Булінг – це не тільки жертва і булер. Всі, хто знає про факт злочину, є частиною булінгу.
Я знала, що це неправильно, але я не знала, що робити, щоб не стати другою жертвою. Тепер я теж співучасник.
Куди йти? Може, не потрібно нічого робити? Невже я маю терпіти це далі?
Добрий день. Мене постійно ображають, допоможіть мені, будь ласка.
Слухайте, ніхто не любить таких людей, які жаліються. Ідіть, будь ласка, якось самі розберіться, добре? До побачення. Я вирішив проігнорувати проблему, і тепер я теж частина булінгу. Я співучасник.
Я просто спостерігаю та знімаю, не беру участі напряму, але своїми діями підтримую булінг.
Стоп! Досить знущань. Давай я тобі допоможу.
Я булер. Я ображаю інших, бо відчуваю себе слабкою. Це не виправдовує мене, але я не вмію по-іншому.
Якщо ти стикаєшся з булінгом, пам'ятай, ти не сам. Завжди можна звернутися до дорослого, якому довіряєш. Це може бути класний керівник, вчитель, психолог, соціальний педагог або адміністрація школи. Вони поруч, щоб підтримати тебе, допомогти впоратися із цією складною ситуацією і знайти вихід. Ти сильний, і разом ми обов'язково подолаємо цю кризу.